Привіт! Ви на каналі Зомбарик. І це друга частина, як ми будемо будувати дім. Сьогодні ми будемо ставити ліжко, оце все. Перш ніж що я хочу зробити, це піч. Зараз ми зробимо піч. Нам треба цегла. І ще нам треба воно тут. І ще нам треба незирак. Так, нам треба тут скупати. Так, тут у нас буде піч. Думаю, так підійде. Ми там закриємо. Ось так зробимо. Ось так. Там ми ще закриємо. І ось така піч у нас получилась. Далі ми тут ламаємо, заходимо і ставимо незирак. Тут заблоковуємо. Так, думаю, краще буде зробити ось так. І тепер нам треба наверх. Так, наверх. Нам треба наверх якось добратись. Сюди доберемося. Тут у нас буде проходити комен. Сам комен. Ось так у нас буде йти комен. Ось так буде йти в нас комен. Тут треба ламати було. Так, і зробити ось так. Ось так у нас буде, ось так у нас робиться, буде зроблений комен. Тепер ми йдемо назад і став, і беремо зажигалку і запалюємо. Ось такий у нас получився А дим іде. Диму чогось нема. Йде, але дуже-дуже маленький. Ну, хай буде. Дальше, що я хочу зробити, це поставити ліжко. Е, це нам не треба більше, нам треба жовте ліжко. Ліжко у нас буде стояти отут, щоб було тепло спати, біля пічки. І біля ліжка в нас буде стояти бочка. Ось так. Щоб туди можна було щось положити. Дальше. Тут в нас буде стіл. Зараз ми його зробимо. Е, думаю, хвойних хватить. Нам ще треба сходи з е, гладкого кварцу. Це, це. Нам ще треба картина і якась пластина. Легка хай буде. Ми ставимо тут стіл. На нього ми ставимо так сходи. Сюди ми ставимо е, пластину і сюди картину. Ось такий комп'ютер в нас получився. Це е, не дуже похоже, ну, щось і похоже. Тут не виходить. Тут у нас так вийшло поставити, а там не виходить. Так що тут нічого не буде. Далі зробимо крісло. Так, оце нам вже не треба. Нам треба е, зараз плити. От таке. Можна брати любі, але я візьму такі. Нам ще треба люк, теж хвойний лаз візьмемо. І зробимо таке крісло. Ось таке крісло у нас буде. Щоб можна було сидіти і грати. Далі, що я хочу зробити, це поставити тут шафу. Наша шафа буде березова. Березова. Так, беремо ось так. Ну, нам треба бочки. І ще люки. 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 Думаю, дошки теж треба взяти такі. І ще двері. Нам треба зробити ось таку стіну. В три блока. Далі, настільки я помню, тут закривається. Сюди ставляться бочки. І тут дверями не виходить. Значить, ми зробимо ось так. Ми ламаємо ось тут і сюди ставимо бочки. Ой, сюди ставимо бочки. А тут закриваємо дверями. Ось така шафа у нас получилась. Так, там теж можна бочки. Ось така шафа у нас получилась. Дальше, що я хочу, це зробити диван. Нам потрібні. Що нам потрібно? Потрібні. Ну, візьмемо ось такі люки. Е, ну, хай буде вже люки ми не такі візьмемо, люки ми ось такі візьмемо. Хай буде ось такий лаз. І попробуємо зробити так диван. Ми отут, отут ставимо люки і ставимо отут отак, так, отак, так, так, ось так і так. Нам треба ось тут, ось все закрити люками. Тут теж.
Так, тут так не виходить. Значить, нам треба отут ще один поставити. Ну, значить, буде у нас тут зламаємо. Ось тут зламаємо і там поставимо люки. Так, не так зробили. Ось так. Ні, не так. Нам треба ось так. Ось такий у нас диван. Ні, все-таки він не похожий. Добре. Зробимо так, як було. Тут поставимо. Тут поставимо ми люки. І ось такий диван у нас получиться. Ого, вже ніч на дворі. Добре. На другий день ми продовжимо розставляти мебель. Ось настав день. І ми далі будемо ставити мебель. Я думаю, ще отут зробити ось такі крісла. Ось так. Хай так буде. Ось така, ось такі в нас крісла. Ось така піч. Піч, шафа, комп'ютер, ліжко. І на цьому ми будемо закінчувати. І на, в третій серії ми будемо строїти е, щось типа хліва для тварин. Для свиней, для курей. Ладно, на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!